Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, 3 хвилинки роблю тепер рубрику «Що є, що буде» і порада, тому що в мене на Тіктоці тільки 3 хвилинки <laughs> наразі. Тож, будь ласка, любі друзі, підписуйтеся. Хто на Тіктоці, підписуйтесь, тоді в мене буде більше часу для розкладів. Зараз в мене межа 3 хвилинки. І так, ваші енергії наразі. Ті, хто на Ютубі, зрозуміло, да, теж підписуйтесь, будь ласка. Двойка кубків перевернута, але в будь-якій ситуації це класна карта, вона все одно благосна. Дивіться, зараз карта каже, що у вас якісь є внутрішні сумніви, тут вашому щастю заважає якась нерішучість, да? Болісний досвід минулого вам зараз заважає отримати щастя тут. Карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового союзу, але це не означає, що в вашому житті немає місця щастю та коханню. Да? Тут просто треба відновитися. Що буде? Ви прокачаєтесь і станете магом, тому що маг – це людина, у котрої успіх взагалі у всьому, і в бізнесі, і в справах. Тут здібності до навчання, атмосфера довіри, дипломатія, самоконтроль, творча самореалізація, незалежність. Тут про людину, котра є майстром своєї справи. Якщо вам треба допомога іншої людини, наприклад, психолога, то ви знайдете гарну людину, котра вам, звісно, допоможе. На що тут звернути увагу? Королева мечів, дивіться, перевернута. Можливо, буде зустріч зі злою жінкою, котра фанатично хоче нанести вам шкоду. Але так як це загальний розклад, це можливо не просто бути жінка, да? Це може бути і чоловік, але якась людина хоче вам зашкодити. Тут може бути нещастя, ганьба, сором, обман та злочинні наміри. Звісно, да? Можливо, ця ситуація знову таки, щоб вона, можливо, у вас і була б, тому що це в нас як порада, або на що звернути увагу. Або ви можете магом стати, але бути занадто знову таки довірливими. От, і така людина може знову зайти в ваше життя, тому що тут у вас ви якусь зраду вже пережили. Тож, будь ласка, не дозволяйте знову таки людям негідним, з низькими вібраціями, не дозволяйте заходити в своє життя, тому що ви потім будете за них втрачати свою силу, ви перестанете бути магом, а вам тут треба укріпитися, тому що тут ви можете все, ви можете створювати самі свою реальність. Вітаю, любі друзі, будь ласка, підписуйтесь, з повагою, Софія.